У Нововолинську продовжують підтримувати українських військових. Ще понад дев'ять мільйонів гривень з міського бюджету спрямували на потреби оборони. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради п'ятнадцятого серпня. Про це під час прес-конференції розповів міський голова Борис Карпус.
Сьогодні відбулася чергова сорок восьма сесія Нововолинської міської ради. Серед шістдесяти восьми питань було розглянуто одне з найважливіших – це зміни в міський бюджет. І сьогодні було додатково виділено дев'ять і два мільйона гривень для потреб наших військовослужбовців, для допомоги армії, для тих мешканців, які служать в різних бригадах, які виконують бойові завдання на сході нашої країни.
За словами очільника громади, ці кошти, як і раніше, підуть на найнеобхідніше для наших захисників. Від початку року Нововолинська громада вже виділила тридцять сім мільйонів двісті тисяч гривень на підтримку армії. Міський голова додає, допомога нашим воїнам – пріоритет, і громада продовжуватиме підтримувати тих, хто боронить Україну.